двісті п'ятдесят тисяч вакансій пропонують на ринку праці. Найбільше людей шукають у Львівській, Київській, Хмельницькій та Черкаській областях. Які професії зараз у попиті і скільки можна заробити, Дар'я Лиходіт з'ясовувала.
Катерині дев'ятнадцять. Вона студентка у пошуках роботи, сезонної чи навіть постійної.
Роботу було знайти насправді нелегко, я б сказала, навіть важко, тому що для мене дуже важливо працевлаштування офіційне. Я б хотіла, щоб робота могла б пов'язуватись з моїм навчанням.
На сайтах пошуку роботи, звісно, чимало вакансій. Проте.
Сюди потрібні, потрібний досвід роботи, якого я ще не маю.
То що, невже роботодавці не готові брати людей без досвіду?
Наразі на ринку праці сімдесят відсотків вакансій, які пропонують шукачам, вимагають досвід роботи, тобто тридцять відсотків вакансій можна подаватися без досвіду.
Але ж на які вакансії? Зараз в Україні найчастіше шукають працівників з інструментом у сфері торгівлі, послуг та робітників з обслуговування технологічного устаткування. Без досвіду готові взяти продавців, вантажників, підсобних робітників, офіціантів та баристу. З досвідом потребують бухгалтерів, механіків, юристів та економістів.
На сьогодні, враховуючи і сезонність, і плинність кадрів, пов'язану з сезонністю, це таки залишається в топі сфера торгівлі, продавці, консультанти, сфера громадського харчування та обслуговування та робота для кваліфікованих робітників з інструментом.
Яку ж заробітну плату пропонують роботодавці?
Варіюється від, наприклад, умовно від середньої по Україні це двадцять тисяч гривень, і можуть бути пропозиції до сорока-п'ятдесяти, в залежності від того, кого запитує роботодавець. Якщо це висококваліфікований, наприклад, електрик шостого розряду, там може бути заробітна плата тридцять-тридцять п'ять і більше.
Загалом у базі даних Держслужби зайнятості зараз майже шістсот сезонних вакансій. На роботу тепер можуть офіційно влаштовуватися і підлітки. На сьогодні в Україні двісті п'ятдесят тисяч вакансій. Офіційно працевлаштуватися можуть підлітки з п'ятнадцяти років і старші люди з шістдесяти, кажуть у Державному центрі зайнятості. Проте, щоб влаштувати підлітків на роботу, потрібна згода одного з батьків або його опікуна. Утім, це ще не всі умови працевлаштування.
Не можна давати важку працю, не можна давати шкідливі умови праці. Це має бути скорочений робочий тиждень, має бути там протягом тижня певна частина днів, якщо дитині треба, ну, для вирішення якихось своїх особистих питань.
Побільшало і працівників старше шістдесяти років.
І на сьогодні питання ейджизму, який був, наприклад, до воєнний час, що от я не хочу брати людину, якій або кілька років до пенсії, або вона вже є пенсіонером, на сьогодні не стоїть. Головне, якби, працездатність цієї людини.
Найбільше шукають у Львівській, Київській, Хмельницькій та Черкаській областях. Найменше нині вакансій у Донецькій та Харківській. Тим часом Катерина вже знайшла роботу у Києві.
Я планую влаштуватися продавцем-консультантом в магазин одягу. Зі мною зв'язалася одна компанія, і я маю завтра проходити співбесіду.
Дар'я Лиходіт, Руслан Альмухамедов, Данило Городецький. Ми Україна. Марафон. Єдині новини.